Чергову масовану атаку проти України росіяни здійснили минулої ночі. І хоча б, здавалося, вже навіть не дивує такий графік терору, саме в ніч проти неділі ворог зазвичай діє особливо активно, завдаючи ударів по мирних кварталах, по оселях, де люди сплять. Шахеди, ракети, масовані нальоти – це стало вже такою системною тактикою залякування. Але навіть у цій, здавалося б, знайомій картині є нюанси, які змінюють сам характер загрози.
Основними напрямками ворожої атаки були Київ і область, Запоріжжя, Хмельниччина, Сумщина і Одещина. Проти Києва ворог застосував одразу величезну кількість засобів ураження. І така масована атака мала свою особливість. Що ж стало головною ознакою цього удару, ми дізнаємось просто зараз, тому що до нашого ефіру доєднується колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України і засновник благодійного фонду «Закриємо небо України». Це дуже актуальна назва. Генерал-лейтенант Ігор Романенко. Пане Ігорю, вітаємо вас в ефірі.
Вітаю вас.
Отже, під час е, атаки монітори кілька разів змінювали дані щодо кількості цілей. Спершу повідомляли про одну ракету, але згодом уточнювали, що їх дві. Виявилося, що вони летіли на мінімальній відстані, е, і локатори бачили їх як одну ціль. І тільки коли ракети трохи розходилися, система почала бачити дві окремі цілі. Скажіть, будь ласка, це якась нова тактика, чи ворог так вже діяв раніше?
Це не нова тактика і не нові характеристики різних засобів, в даному випадку радіаційних станцій, які виявляють такий ефект. Тобто станція має свої характеристики, ну, до яких відноситься в тому числі і відстань одна об'єкта повітряного від іншого, які ще розділяються як одна одиниця. Якщо вони розходяться на більшу відстань, то на локаторах, на індикаторах, цих локаторах виявляється, що їх двічі більше. Тобто є технічні можливості, вони відомі, встановлюються ці засоби, і тому на більших дальностях, скажімо, і на менших відстанях вже розрізняється наявність двох і більше цілей. Це технічний аспект.
Угу.
А тепер, відповідаючи на те, на то, яким чином все це використовується, зрозуміло, що таким чином вводиться в оману обслуги оператори відповідних станцій, тобто вони пізніше виявляють, що там не одна, а дві, три чи більше цілі, і це відбувається, ну, в останній момент, щоб на це можна було реагувати відповідними засобами знищення такого роду цілей. Бо ворог постійно аналізує ситуацію, шукає підвищення ефективності дій засобів ураження, і приходить в даному випадку використовуються технічні можливості, модернізацію засобів цих для того, щоб змінювати тактику і ставати більш ефективним, якщо коротко.
Угу.
Е, тут іще одна особливість. Монітори попереджають про те, що шахеди тепер долітають в кілька разів швидше, всього за сорок хвилин.
Угу.
І вперше зафіксовано запуск ударних дронів із нової вже дванадцятої стартової точки. Цього разу це аеродром Кача, це окупований Крим. Наскільки загрозливим є ось таке скорочення часу підльоту шахедів для нашої системи оповіщення і загалом для П П О?
Зараз ви довели опять-таки два погляди на цю ситуацію. Перший, швидше долітає.
Так. Ага, щось зі зв'язком.
У нас, напевно, якісь так, технічні якісь неполадки.
Е, нагадаємо, що з нашим експертом Ігорем Романенком ми якраз обговорюємо і останній наліт на Київ області, і інші регіони України, і про те, що росіяни змінюють свою тактику.
Угу.
От щойно ми говорили про дванадцяту стартову точку і швидкість підльоту в сорок хвилин.
Угу.
Алло, ви чуєте мене?
Так, так, чуємо, чуємо.
Так, так, чуємо, чуємо.
Якраз таки продовжуйте, будь ласка.
Так от, значить, да, от дивіться, значить, технічно з'являється е, в тому нове, що використовують реактивні двигуни, які зрозуміло, що швидше доставляють засіб ураження до цілі. А, а тепер е, це технічно, і чим більше вони будуть переходити на е, такого роду двигуни, тим е, більше буде ефект, тому що цілі, які в даному випадку засоби нападу повільніше пересуваються, є більше вирогідність, що вони будуть знищуватися нашими засобами протиповітряної оборони.
Угу. Угу.
А якщо вони швидко будуть, то вирогідність така менша. Тепер дванадцять, чи скільки там зростає, було там сім, вісім, а потім mm-hmm.
Так, так, два.
зараз зросло дванадцять. Це говорить про те, що поширюються можливості застосування такого роду засобів повітряного нападу.
Угу.
Тобто розширюється спектр стартових площадок, кількість їх увеличиться з різних сторін, і це, скажімо, усугубляє стан дій операторів виявлення в радіаційних станціях, а також операторів, які в зенітних ракетних комплексах, наприклад, які будуть знищувати такого роду об'єкти.
Угу.
Тобто тут іде робота відносно, опять-таки, підвищення ефективності застосування цих чи перспективних засобів ураження ворожих.
Ну, але нас дуже, дуже потішило те, що президент пообіцяв, що якщо росіяни знову спробують знищити нашу енергетику, вони отримують здачі. І це вчора було продемонстровано на прикладі Білгорода, тому що зараз, ми вже говорили про це в ефірі, в місті блекаут. Мене тіш, мене це тішить, але цікавить те, чи ми можемо так само дістати до Москви, як вони дістають до нашого Києва.
Можна, засоби є вже на поточний час, які це можуть зробити.
Чудово.
Можливо, не в таких кількостях, які привели до потужних, мабуть, дій з цього приводу. Але тут, скажімо, над цим, цим далі ситуація пов'язана з тим, що керівництво Путін доводить до американців, якщо таке буде здійснюватися, то вони застосують тактично, як мінімум, ядерну зброю.
Угу.
Це не новий прийом. От, і до цього, щоб з нашого боку застосовувати, треба готуватися. І тут можна спостерігати, що все ж, незважаючи на такого роду загрози і тиск на наше воєнно-політичне керівництво з боку американців, застосування мало місце по, по, по Московській області і навіть безпосередньо по Москві.
Угу.
Тобто це треба готувати спочатку бити суть по воєнним об'єктам вибірково, щоб не ескалірувати до крайності ситуацію, але ж з іншого боку показувати росіянам, керівництву, що їм це не просто зійде все. Ну і така робота, таке протистояння відбувається зараз.
Зрозуміло.
Зрозуміло.
Дякуємо вам, що знайшли час і можливість долучитись до нашого ефіру. І нагадаємо, що з нами на зв'язку був колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України і засновник благодійного фонду «Закриємо небо України» генерал-лейтенант Ігор Романенко. Дякуємо вам.